Бо- бос дельфін? Ух ти! Дивися! Тут електрику.
Я бачу боса.
А, ні, по-любому. Ага, Бетмен, ти не пройдеш до лабораторії, я все тут заморожу. А ну, йди сюди! О, привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в карту, яка називається Бетмен. Беткомп'ютер, включи захисний режим проти Джокера. Який ви мод хочете включити? Quality mode чи Performance mode? Ну що ж ти вже нажала?
Я перформанс нажав.
О, вау! Бетмен!
А що в мене з лапами?
О, Бетклау! Уіху! Уіху!
У мене, по-моєму, дві бритви в лапах.
Це бритви. Я людина котик. Мяу. Мяу, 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 мяу.
Ти миша, який кот?
Е, давай запульнемо бетаган.
Куда?
Open the door.
Ой!
Та больно же ж! шість хп зняв.
Я не хотіла.
Ні, п'ять. Я не знаю, як цей бетаклау працює. Він, напевно, не треба в таких приміщеннях. Йо!
У!
Вугі. Пане Вейн, будь ласка, зробіть собі дорогу до Бет-печери. Це буде легко. Життя Альфреда в небезпеці.
Альфред, ми йдемо тебе рятувати. О!
Альфред!
Чекай.
О!
<laughs> Альфред, почекаєш там трохи.
Хо! А, на золоті блоки треба.
А.
Хопа!
А як мені попасти на територію?
Та, там цей... Присідай! <laughs> Це сложно. Вдарила була.
Уі! А! Тихо, стоп, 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 стоп.
Сі, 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 сі.
Тихо.
Е, ух ти, дивися. Уіху!
О!
О! Зараз прилетимо. Опа!
Е, чекай! Куди? Як?
А, можна, може як...
Миша не вміє літати.
А, я не можу відкрити. Я вже наверху. І тепер тут, як на елітрах, треба на цьому.
Уй!
Молодець! Ай-яй-яй! О!
О, ні, я...
О!
Це я відкрила.
<laughs> Я думав, що я вишибся. О, дивися, тут паркурчик. Хопа!
Молодець!
Класно.
Паркурист.
Ух ти!
О!
А, це треба... А, це треба їх опускати.
О!
О, я в блоках. О! Стій! Як?
Ти застряг?
Е, ну, судячи по всьому, да. Так. Як мені відкрити цю двері?
Чекай, зараз відчиню.
Я знаю як.
Ну?
Мені треба якось хухнути.
А чого ти ржеш?
Щоб, е, цей, щоб вийти з такої ситуації, треба просто міркнути. <laughs> Геніально, скажи. На елітках можна легко. Робимо.
Щоб вийти з тобою сюди.
О! О! Во, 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 во! Дивіться. Відродитися. Все, я дома.
Що це мастер?
Уйгу! Стій! Я зараз зайду в ванну, бо там дверка відкрита. О, нарешті! <laughs>
Та тихо ти!
Золотий унітаз?
Уйгу!
Давай, бо я вже тебе тут зачекалася.
Та йду, я йду. О!
А!
Опа, бачиш?
О!
Так можна проникати сквозь текстурки. Е, і так, давай пройдемо наверх.
О!
Де ти?
Здоров!
Та ти вже наверху. Е, доброго дня, комп'ютер.
Тут є багато об'єктів, яких можна активувати з помощью биття або з помощью использования бетаранга. Ця оранжева деталька, можеш її использувати. Якщо десь є оранжевий колір, ти можеш на нього нажати.
От, типа, отут така стрічка.
Пам-пам!
Во! Во, ти правильно зробила.
Уї!
Хо!
Бетмен!
Я вам знаєш, що сказати?
Тихо, Бетмен.
Підійди сюди, будь ласочка. О! Хойо! Хойо! Хойо!
О!
Хойо! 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 Но, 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 но.
Ти парикмахер.
Оу.
А ну, ответишь якось. Ай! Э, Здрасте. Можеш взяти свої гаунтлети і бити, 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 бити.
Котлети?
Гаунтлети, гаунтлети. Я не знаю, як це переводиться, але це типа е, рукавиці спеціальні і ці.
Рукавиці хай будуть.
Ух ти! Lucky block, lucky block.
Зажми Shift на дві секунди, щоб активувати.
О! Ух ти! Це стій?
Бедбачення.
Да.
От тільки що воно нам дає?
Е, не знаю.
Поки що я в ньому бачу тільки менше.
Я знаю, дивися. Е, заберемося по старому методу наверх і просто проходимо сквозь цей лабіринт. Так, вниз. Е, в нас тут якийсь складик з коробками непонятними. Ну, вони ці нічого не дають.
О!
О! Йо!
Е!
Я тебе не бив.
А хто це був?
І мене теж вдарило. Але ти була спиною, це ті коробки.
М.
І знаєш, я думаю, може тут щось. Ладно.
О!
Що?
Дивись, це я.
О! Сім'я Вейнів. А ото значить я. Чекай.
Папка!
<laughs> Ладно. Ми близняшки.
Да.
Тикни на часи е, діда або бабушки, і щось станеться. Тикнемо. Ух ти! О!
У.
Бетмен! Де? Доброго дня! О, нарешті містер Вейн.
Привіт, Фокс.
Кстати, да, це ж Фокс. А, о, можна до Бет, Б, до Бет-печери. Пане Вейн, Джокер іздівається, Альфреда вкрали і е, зламали якийсь там портал. Я, е, я взяв трошечки інформації е, до цих суперзлодіїв. Е, хто вкрав частинки порталу з бат-комп'ютера? О! Тільки ти можеш зламати цей портал і е, кохнути цього суперзлодія Джокера. Портал вертає тебе до е, печери, пане Вейн. Ми були в ратуші, і, як виявилось, це було саботовано Джокером та іншими. Після того, як починити портал, треба його тримати в безпеці, не в ратуші.
О, диви, що мені видали.
Що? Да-да-да-да-да! Це до ба- е, Бет-печери. О, на кого ми полюємо? Е, ми полюємо на, на Джокера. Джокер, е, непонятно, де він.
Уї.
Е, він клоун. Ага. А надо в оце, е, цей... Дивіться, я зрозумів, коротше. А оце разні, разні, разні левели. Всякі, поняла? Тут їх буде дуже багато.
Клас, давай з Джокера почнемо.
Ту-ду-ду. Пішли. Так, а я зрозумів те, що а, нам треба знаходити різні ці м, кусочки обсидіану.
Вогняний, льодяний, земляний і золотий. Пішли до динозавра, може, в нього є в пащі.
Ух ти!
Що таке?
Я аж полетів. Хубо! Хто там я так зробив, коротше. А, так, кстати, може, цей динозавр жир.
Уі!
Я знайшов якийсь ящик.
У.
Хйо. Хйо!
Взагалі то я тут стою.
Ух ти!
У.
Що це? Це доски?
Он... Ультра дубле вуд.
Я тепер.
Е, ультрадвойне дерево.
Саш, е, тепнися до е, цей Go to Bad Cave.
О, літучі миші полетіли. Що, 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 що? О! Ні, стоп! Ні!
Є, я самий крутий.
Пі-пі-пі-пі.
Як ти думаєш, куди Бетмену треба їхати?
За бетсигналом.
Так.
О, геніально! Слухай, ну знаєш, я так сказав, ну типа по логіки. Але реально, він, ну, його, те, його місце. Да, во-во, тут.
Ага. І.
Давай. Трохи мимо. О, снайпер. Прямо в центрі.
Снайпер Браун.
<laughs> Це не з того кіно.
А, ну да.
Ух ти, хпшка.
Хпшка.
Ген.
От давай мені сюди свою хпшку.
А, та ладно, ладно, давай сюди.
Люби мене.
Во! Його, давай, давай. Зараз надаєм тобі. Його. Хі. О, тут а, цей лучник був.
О! Я-я-я-я-я.
Що, що це? А.
О!
О, це Flowered Glass.
Нам треба до бетсигналу. А ну! Валіть!
О!
Та чого вони геть?
Да, вони геть слабі. Не можна? За мною. Ух ти, дивись. А, дивися за мною.
Давай.
Вот сюди. А тут є такий е, знак питання. У, тут якийсь мокрий зомбі.
Мокрий бандит.
Е, так. Як нам туди попасти? Е, звичайні люди попали би туди е, через вікно. О, дивись, мелкий. У мене появилась цікава ідея. От сюди.
А.
Геніально, скажи. Сюди і тут, напевно, буде детонатор. Хтось щось замінував, і ми той міною воспользуємося.
Думаєш?
Геніально. Кокнем е, Джокера його же оружием. О, пазлик!
Дай, а треба всіх. О!
І так. О, тут є якийсь цей сундучок. А ні, о, це не сундук! Це вентилятор. А отут вже сундук.
Ні, це сундук.
Ні, оце вентилятор, оце.
А, це так. Стоп, можемо його якось включити.
Та як?
Ну, але ж навіщо ж не треба?
Опа.
О, двері.
А він треба для цього. Де двері?
Отут, але вони не відчиняються.
А, жалко. А добудувати ту махінацію. Може, то якраз таки і є детонатор. Спочатку е, зробимо те. О, тут є якийсь jump. І король, е, бос міні. Що це таке?
Де? Куди ти полетів?
Король. Бо, бос дельфін?
Куди ти полетів?
Стій, він стріляє чимось. Це. Чекай. В мене хтось стріляє. А, наверху скелет. Скелети мощні. А, дивися. Ух ти! Тут якийсь цей бокс.
На, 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 на. О! О!
Так легко. О, давай.
На, на!
Тю! Слабак.
Яєчко. Так, ем...
Де ми не попадемо? Ну, що? Использувати эту штуку, то. Ух ти! Тут можна наверх.
Тут куча зомбі. І мене не... Дивись, тут все замерше.
Ну, да, реально, кстати. Кажись, буде якийсь бос.
Як би туди попасти? Тихо, тихо, тихо.
Е, сюди попав легко.
М.
Обережно.
Хм.
Дивися за мною. Е, от сюди, от сюди. От сюди йдемо. І там якось скакнути треба.
Так я сюди і цей.
Ну да, молодець, я і продовжую твою ідею.
Але куди далі?
Тут є золоті блоки.
А. <clears throat>
То е, ми почти правильно туди попали.
Я хочу на цю машину подивитися.
А яку?
Ну оцю ти що, не бачиш? Дивись.
Клас. Ух ти! Дивися! Тут електрику.
Я бачу боса.
Тут цей.
Стоп, Данік, я бачу боса. О!
Реально! І знаєш що? Стій! Не, не йди, не йди, я хочу тобі сказати. Е, тут був електрик, який сказав: ем, та буде світло! І перерізав провода.
Хорошо, пішли.
Треба провода починити, я думаю. І тоді легше з босом справитися, я думаю.
Ні, просто пропаркурити. Ні, бос дивись, отамо, а тамо провода. Мам, ні, по-любому. Ага, Бетмен, ти не пройдеш до лабораторії, я все тут заморожу. А ну, йди сюди, ні. Ну ладно, пішли до лабораторії. <laughs> О, тут він електрик, я поняв, це він сказав.
Де? Стоп!
Та буде світло і перерізав провода.
Як нам туди попасти?
А... Підклав. Якщо я попаду сюди. О! О, у нас тут чекпоінт. Ну, спаунпоінт. А може якось.
О, ні, це нереально.
Дивися. Коротше, е, моя ідея. Проводка десь отут є.
А!
Це да, конечно.
Мек, мек.
Я теж чуть не міг. Хопа. Я, я, а. Во, тут проводка, я тебе буду чекати. Ні, це. О!
Якось там.
О!
Я не бачив, ну, могла мене почекати.
Так я ще нічого не зробила.
Добре.
А ти е, де, де, де.
Ну?
Дивися, тут штуки. О!
О, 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 клас.
О!
Клас. О!
О!
Давай от сюди. А, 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 а.
Я хочу...
Давай, біжи, біжи, біжи. А, це ти розвернула.
Я хотіла його розвернути, щоб він в стіну дув.
О, тут відьма якась.
А!
Це лабораторщик, а ну втопись.
Ой. <clears throat>
Ти издеваешься.
Та ну, я ж не думала. О, диви, зараз вирубим.
А дивися, на, а стій, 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 стій. А ні, чекай. Знаєш, я тільки що поняв те, що отут треба ходити. А, ні, тут не треба. Стій, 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 дивися. А як поступають нормальні люди? Вони пропригають з помощью оцих. Но ми ж є умніші. Та-дам! А-а-а! Больно, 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 но больно. А тут якісь... Ага. Тут утеплювачі. Хопа. Все, тепер ідемо. Опа, чуть не прилетів.
Бачу його там.
А зараз можемо...
Чекай.
Стій! А, бетерангом.
А, клас.
О, бос дельфін. Ну, міні-бос. На, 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 на.
Усе. Дивись, тут утеплювачі.
І коробки були.
О!
О, динаміт. А, я думав, я
О, Данік, я когось розтопила.
когось. Це зомбі. Нащо ти зомбі розтопив?
Диви, який він. А ти ще щось розтопив.
Я розтопив прохід нам.
Добре, то хай тут ходить.
А, та ні.
Ух ти!
Що?
Данік, крутилка.
О, моя любима. І так?
Там розморозилось знизу.
Клас! Чекай. Давай спочатку подивимося, що тут. Бо, а, тут і спуск. Слухай, ми стільки довго сюди йшли, але могли просто отут. А, ні, тут було все затоплено.
Тут ми розтопили.
Де?
Да.
Ну ні. А, а, а!
Уф-уф.
Так.
А, чекай, давай зробимо так, щоб всі утеплювачі не дивились на провода.
О, геніально.
Я не знаю, чи це щось дасть.
Але тут в нас є бос. Це легкий бос, того що пару ударчиків е, і він лягає.
А! Ну.
Так. Ударимо зараз. Во.
Ні, воно на провода так дивиться. Так не дивиться.
Окей. Типа, зробимо дорогу собі тут тако.
Ні, типу зробимо так, щоб кожен провод.
Був замерший, точно!
Я і це і хотіла.
Я спочатку не врубився. Я знаю, як зробити. Дивіться, стаємо сюди. Сюди на край, хоп. Все. І проходимо.
Але куди ти йдеш? Ну куди ти?
Я йду от сюди, от до... Я не знаю чого.
О, стоп!
О!
Стоп! Без мене нічого не роби, без мене нічого не роби. Без тебе нічого не робити.
Я пам'ятаю ветеран. <laughs> Без тебе нічого не робити, це сказано.
Без мене нічого не робити. Тепер я.
Все. Зроблено, давай. М, тут є якийсь вентилятор і бос.
Уї.
Ой.
А.
Я, ну, я од- його один раз бетарангом пустив.
У.
Клас.
Буль-буль.
У мене тут живе якийсь злодій. <laughs> Е! Це не це, несправедливо. Паркурчик!
Дивися. А! А. Не, нормально.
Хоба. А знаєш що? Можна зробити тако. Хоба! І я внизу. Дивись, де я.
Я бачу, бачу.
А можна зробити так.
<gasps> Тут відьма.
Що? Відьма? Зараз бетаранг. Раз.
Та що ти під мою цей батаранг лізеш?
На, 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 на.
А!
А що, думала, що тут вентилятор є, да?
І щас ти бульк.
Чекай. Так. І... Хопа. Все. Опа, тут зомбі, зомбі, зомбі. Зомбі, зомбі.
А як зробити так, щоб воно крутилося?
А, ну дивись, де я, коротше. Може, треба вниз спочатку піти. Почек. О, кнопка!
Ні, стоп!
<laughs> Кнопка.
Не нажимай.
Кнопка. І я тебе поляпаю. <laughs> Кнопочка. Кнопка. Я Бетмен.
Якщо ви хочете бути такими, як Бетмен, нажміть на червону кнопку.
Підписатись. І ви будете такими.
Данік, це нереально зробити.
А, давай. Дивися. Стіна. Раз.
О!
Стій, е, стій, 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 стій. О. Ти нажала.
А ти не нажав?
Ні, не нажав. О, о, я думала, що вони зараз за, запустить цей. Ай-яй-яй!
Мінус.
Ух ти, тут є бос. Хочу його розморозити. Десь.
О, дякую.
Десь.
Ва-ва-ва!
Стій, він зараз жариться. Серйозно? На, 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 на.
Я його довалила.
О, дивися, вона впала в ту штуку.
О! Спрут!
Він літає? Це якісь мутанти.
Так.
Десь там червона кнопка є.
Де?
За стеклом.
Ем. Чекай зараз.
Ні разу не вдарив бос. О, геніально.
Е? Е? Е?
Та ти геній. Ти.
<laughs>
Кнопочка.
О!
Хайо. <laughs> Уй, давай наверх підемо. Хопа.
А тут не можна якось пройти наверх?
Е, куди? Сюди ти маєш? Ну, сюди, ну дивися, тут є чан. Сюди в цей чан залазиш, тут є вентилятор, ну бачиш?
А. Вау.
І мінус. Десь чекай. Хопа! І уху!
Вау.
Дивися. Що я зробив?
Не знаю. Головне так сказати. О, дивися! А що там непонятно? О, ти топиш льод.
Де?
Тут.
Де? А, тут є другий поверх.
Ну так.
Я його не побачив. Судячи по всьому, то плюс ще й зомбі. Чо, чо, чо я не можу бити? Я можу бити тоді, коли якась, якась сутність перед мене. Так, молодець і уйху! Це м, ці штуки, коротше, регулюють. Ре,
О!
регулюють. Регу, забуду.
Регулюють.
Да, регулюють тепло. І так, тут в нас є, тут в нас нема. О, дивись. Бос. Міні-бос.
Та що ти лізеш під батаранги?
Та ти іздіваєшся, ти в мене їх пускаєш.
Не пускаю, я пускаю їх в нього, а ти лізеш до нього.
Я б'юся з ним.
У.
У-у-у.
У.
Мене більше у-у, чим в тебе. У-у.
О!
Де ти?
Це містер Фріз, я наверху.
Наверху?
Да, давай наверх. Ти... Та ти издеваешься просто.
Це ти здіваєшся.
Чого ж він оре там?
Ти не сюди.
Давай, містер Фріз.
Бий його!
Б'єм його! В нього защита є.
Ні.
<coughs> О, дивися. Ну це він такий легенький, хочу тобі сказати.
Я не хочу сказати.
Він мені мало зніс, але цей, але в нього... Ні, чекай, чекай, фаза один.
Я не можу попасти. Ти що з ним робиш?
Фаза один.
Оу.
В нього захист, захист, захист. Опа. Регенерація. Ага, дивися! Треба попасти в ці лучі.
Які лучі?
Ну, цей, бачиш цей луч?
Вони все в тумані. А.
Чекай, а може... Може треба нагріти його? Так, опа.
Логічно. Він же ж в фрізі.
А, да. Ага! Дивися! Там є якийсь генератор. Тут наверху якийсь є генератор холоду, е, і ця батарея його цим живить. Во, все, зламано. М-м, цей містер Фріз цей уходить? О, дивись.
Та де ти?
Та я спускаюся вниз, тут якась штука була, я її зламав.
Ти то вниз, то вверх, я тебе не можу побачити.
Ага. От сюди. Давай. Не бійся.
Не взяти!
Це дуже це так ржачно було. Во, все, фаза два. Ну, на, на, на. О, він вже стріляється якимись штуками. Чекай. Ні, ця штука болюча. Е, ну, я його, конечно, не понимаю. Йому, наверное, нравится в цій лужі сидіти.
Це мило.
Слухай, ну ми його зараз батарангами закидаємо, він нічого нам зробити не зможе.
Надіюсь, так і буде.
Він до нас підходить, ми зразу в нього стріляємо. Давай! Не бійся! Фріз. Ні, я його хочу так. Е...
Бачиш захист?
Ага. Да. Слухай, ну можна було отамо його.
Ти не я тобі.
Е, давай. Де ці генератори? Ага. От сюди йдемо.
А, і так, я не розумію, де той вентиль.
Я щось покрутила.
О, ти молодець!
Що зробила?
Ти заморозила оцю лужу, і тепер я можу е, сюди дістатися і зламати генератор. Я не знаю, де цей генератор. Так. Дивися. Е, коротше, е, він зараз. Ага. Ага. Е, це ж десь вентиль має бути ще один. Ага. Ні, немає. Хм. Де цей вентиль?
Щас знайду.
Ага. О, ні, тут даже вентиль не треба. Тут просто міні-боса замочити. Все, зроблено. Тепер е, пішли звідси.
Як?
Уху! Тут наверху є золото. Е, ну. Фінальна фаза. І зараз. Ти шипи в нього. У нього нова атака.
Е, ти, ти заморозився весь.
О, я заморозився.
Ти так виглядаєш. А тоді.
О, в мене одне хп.
О, він в стіні! В стіні.
Помагаплик.
В нього. В нього насморк. В нього скафандр лопається.
Саш.
Дай в нього скафандр лопається.
Давай, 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 давай.
В нього лопається скафандр.
А я не можу! Capture it! О. А, льодяна пушка.
Беру.
О, і в мене нарешті. О, Frosted Obsidian.
О!
А тепер можете заморозити це все і пройти.
Хо. Да.
Дивися, о!
Да-да-да, мені теж. Слухай, у нас два кристали, ми можемо. О!
Одна мапа і два кристали. О! Це я таке вже бачила. А!
Одна... Ладно, нам туди не треба. А ти що думала, воно навсегда?
Так.
Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і це була дуже епічна битва. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока!
Всем пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал і про дзвіночок не забувайте. Пока.